Мої вітання! Сьогодні розглянемо факторіальне рівняння в цілих числах. Рівняння таке. Сума і від одиниці до х, і факторіал дорівнює y квадрат. Переходимо до розв'язання. Спочатку згадаємо, що таке факторіал. N факторіал – це добуток натуральних чисел від одиниці до n. Наприклад, 3 факторіал дорівнює 1 помножити на 2 помножити на 3 дорівнює 6. 4 факторіал – це 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4 дорівнює 12. І так далі. 5 факторіал – це 12 помножити на 5, це буде 120 і так далі. Тепер перепишемо наше рівняння у такому вигляді, розписавши суму. Як розписується значок суми? І це лічильник, який змінюється від одиниці до х. І він є в кожному виразі. Спочатку замість і підставляємо одиничку, потім двоєчку, потім троєчку і так далі. Між цими виразами ставимо значок плюс, тому що сума. Починаємо. 1 факторіал плюс. Лічильник помінявся. 2 факторіал плюс. Лічильник помінявся. 3 факторіал плюс. І так далі. Лічильник постійно буде змінюватись, змінюватись, змінюватись. І закінчиться х факторіал. Дорівнює y квадрат. Ось так і записали. 1 факторіал плюс 2 факторіал плюс 3 факторіал плюс і так далі, плюс х факторіал дорівнює y квадрат. Отримали таке рівняння. Почнемо розв'язок цього нового рівняння отриманого, нового представлення заданого рівняння з найменшого значення змінної х. Замість х ставимо одиничку. Тоді рівняння буде мати вигляд. 1 факторіал дорівнює y квадрат. 1 факторіал – це одиниця. Одиниця дорівнює y квадрат. Добуваємо корінь квадратний з лівої і правої сторони і застосовуємо основну властивість модуля. Корінь квадратний y квадрат дорівнює y по модулю. Тобто дорівнює y, якщо y більше рівне нуля, і дорівнює мінус y, якщо y менше нуля. Тому перед цим коренем, коли ми добудемо його перед y, треба поставити знак плюс-мінус. А якщо ліву праву частину домножити на плюс-мінус, то отримаємо y дорівнює плюс-мінус 1. І цей розв'язок належить множині цілих чисел. Отже, ми отримали дві пари чисел, які є розв'язком. X1, y мінус 1 і x1, y1.
Продовжуємо наше міркування. При х дорівнює 2 отримаємо рівняння 1 факторіал плюс 2 факторіал дорівнює y квадрат. 1 факторіал – це 1, 2 факторіал – це 2. 1 плюс 2 дорівнює 3. Y квадрат дорівнює 3. Добуваємо корінь квадратний зліва і права, отримаємо y дорівнює плюс-мінус корінь з 3. Корінь з 3 плюс-мінус корінь з 3 – це число не належить множині цілих чисел. Отже, при х дорівнює 2 задане рівняння в цілих числах розв'язку немає. При х дорівнює 3 отримаємо рівняння 1 факторіал плюс 2 факторіал плюс 3 факторіал дорівнює y квадрат. 1 факторіал – це 1, 2 факторіал – це 2, 3 факторіал – це 1 на 2 на 3 – це 6. 1 плюс 2 плюс 6 дорівнює 9. Добуваємо корінь квадратний, отримуємо y дорівнює плюс-мінус 3. Плюс-мінус 3 належить множині цілих чисел. Тому отримали новий розв'язок. Х дорівнює 3, y мінус 3, і х дорівнює 3, y також 3. Ще дві пари чисел, які являються розв'язками даного рівняння в цілих числах. При х дорівнює 4 отримуємо рівняння 1 факторіал плюс 2 факторіал плюс 3 факторіал плюс 4 факторіал дорівнює y квадрат. Оця сума 1 факторіал, 2 факторіал, 3 факторіал у нас рівна 9, ми вже її считали. А 4 факторіал – це 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4, це 24. 9 плюс 24 дорівнює 33. Отже, y квадрат дорівнює 33. Добуваємо корінь квадратний з лівої і правої сторони, отримаємо плюс-мінус корінь з 33. Це число не належить множині цілих чисел, тому не являється коренем. При х дорівнює 4 рівняння цілих коренів немає. Йдемо далі. При х дорівнює 5 отримуємо рівняння 1 факторіал плюс 2 факторіал плюс 3 факторіал плюс 4 факторіал плюс 5 факторіал. Оця сума від 1 до 4 факторіал нами посчитана, і це 33. Считаємо 5 факторіал. Це 1 помножити на 2, помножити на 3 – 6, помножити на 4 – 24, і помножити на 5, 24 помножити на 5 буде 120. 120 плюс 33 – 153. Y квадрат дорівнює 153. Добуваємо корінь квадратний з лівої і правої частини. Дорівнює плюс-мінус корінь квадратний 153. Це число не належить області цілих чисел, множині цілих чисел. Отже, при х дорівнює 5 рівняння розв'язку в цілих числах немає.
І якщо х більше рівне 5, то y квадрат буде закінчуватися цифрою 3 завжди. Доведемо це. Дивимось. 5 факторіал має множниками 2 і 5. Отже, остання цифра цього рівняння буде, цього факторіалу буде 0. Якщо ми будемо і далі всі послідуючі доданки будуть теж, остання цифра в них буде 0. А от сума до 4 факторіал ми посчитали, вона дорівнює 33. Тобто, якщо ми будемо цих 33 додавати з рештою суми, то ми завжди в кінці будемо отримувати число 3. Тому що тут буде троєчка остання, а там 0 останній. І це рівняння при х більше 5 завжди буде закінчувати, ліва сторона рівняння при х більше 5 завжди буде закінчуватися цифрою 3. Отже, ми будемо мати рівняння y квадрат дорівнює якомусь числу, яке закінчується цифрою 3. Тепер подивимося, чи є таке ціле число, яке при піднесенні до квадрата дасть нам останню цифру 3. Якщо так, то в цьому число, це число повинно мати цифру, яка при піднесенні до квадрата дасть 3. Останню цифру. Ця цифра остання може бути або 0, або 1, або 2, або 3, або 4, або 5, або 6, або 7, або 8, або 9. Перевіримо, чи є хоч одна цифра, яка при піднесенні до квадрата дасть останньою цифрою 3. 0 в квадраті 0, 1 в квадраті 1, 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9, 4 в квадраті 16, 5 в квадраті 25, 6 в квадраті 36, 7 в квадраті 49, 8 в квадраті 64, 9 в квадраті 81. Цифри 3 ми ніде не бачимо останньої. Отже, такого цілого числа не існує, щоб при піднесенні його до квадрата остання цифра була 3, а в даному рівнянні вона буде 3. Тому при х більше рівне 5 дане рівняння в цілих числах розв'язку мати не буде. Записуємо відповідь. Ми знайшли з вами 4 пари чисел. 1, мінус 1, 1, 1, 3, мінус 3 і 3, 3. На цьому все. Кому сподобалось рівняння, ставте лайк. Хто десь щось не зрозумів, пишіть в коментарях, постараюся роз'яснити. До наступної зустрічі, будьте здорові!